Я не розумію, чому у них всіх пошкоджені плавники. Фу, ну ти сьогодні, друзі, має таку радість з тих риб. Просто не передати словами. Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні весняний фідер. Приїхав на одне озерце в тридцяти кілометрах від дому. Чому вибрав це озеро? Тому що воно мілководне, місцями є глибини. Тут колись добували пісок і виходить, це озеро дуже з цікавим рельєфом. Так як сьогодні сонячна погода, я думаю, що рибка мала би бути активна, сонечко гріє, потепліло вже. Так що, друзі, залишайтеся на каналі, дивіться відео до кінця. Я думаю, що сьогодні нам щось вийде спіймати. Ну а ми йдемо замішувати прикормку і закидати вудилища.
Замішаємо прикормку. Настоялась чуть-чуть. Прикормочку використовую Scopex ваніль запах. Кого цікавить іменно на яку прикормку ловлю, так закріплю під відео в описанні. Заходіть, дивіться. Так як снасті, так і прикормка буде під відео. Так, головне нам не дати багато води, щоб вона не була сильно мокра. Дивіться, як він близько коло мене. Сьогодні буду ловити сугубо на попапи. Буду використовувати попапи фірми Black Carp восьмиміліметрові. Тут є три кольори, такий мікс. Гачок восьмого номеру. Фірма Корда. Попапчик ставимо всередину. Засипаємо прикормочки. Розрівнюємо. Зажимаємо. От. І така, друзі, красота виходить. Друга кормушка теж від фірми Mivardi, але вже трошки інакшої форми, і вона виходить пластикова, а знизу груз свинцевий. Можна сказати, що такого самого типу, але сюди йде чуть-чуть менше прикормки. Так само попап всередину, засипаємо, запресовуємо. Пресуємо гарно, тому що щоб прикормка при забросі не злетіла, точніше не розбилася в воду. От і друга готова. Дистанція приблизно така біля сорока метрів. Один кину далі, другий кину ближче.
От, один. Все, друзі, водилище закинуті. Тепер собі сідаємо в кріселко і насолоджуємося весняною погодою. Друзі, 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 покльовочка. Покльовочка, друзі. Дочекався я покльовку. Гарно так потягнуло. Цікаво, що там є. Прийшло приблизно так годину часу. Ну, не ціла година, приблизно сорок минут. І покльовочка. Так, підсачок берем. Єс. Єс. Так, друзі. Є красива рибка. Зараз її тут прямо відчепимо, щоб не витягувати на берег. Дивіться, який. Який красивий весняний, зеркальний. Гарна чиста рибка. Клас.
Відразу перекинемо і другий. Приблизно закинув то саме місце, в якому була покльовка. Ну що ж, друзі, я щасливий. Перший весняний коропець є. Я знав, що сьогодні буде ефективний день. Маю на увазі, що сьогодні буде рибка. Так що чекаємо далі. сорок хвилин пройшло, як я закинув, і перша покльовочка. Друзі, покажу вам свою коробку для флет ловлі. Що я тут маю цікавого? Перша кормушка — це кормушка від фірми Mivardi. Вона є глибока. Сюди йде більше корму. Така сама подібна, бачите? Але відрізняється тим, що сюди можна дати більше корму, а в цю менше. Яка різниця? Люблю ще інколи ловити на пружини. Тоже цікаво. Надіюсь, ви знаєте. Таким самим методом, як на флет, тільки тут наліплюється рукою. Маленька поводочниця. Маю тут різні поводочки зв'язані під різні попапи різних розмірів. Поводковий матеріал. Поводковий матеріал використовую не більше п'ятнадцяти лібрів. Використовую десятилібровий і п'ятнадцятилібровий. Тут різні стопора на попапи різних розмірів, різних, під різні об'єми попапів. Ножнички, дві голки для натягування попапів на волос.
Рулетка для того, щоб міряти рибу. Ну і різні карабінчики, гачки запасні, пильники коротесенькі. Ну і гачки, звичайно, різні. Гачки використовую різних фірм. Наприклад, маю тут фірми Корм різних видів, потім Owner, Brad Fishing, Gamakatsu. Друзі, я ніколи не зациклююсь на якійсь фірмі, тим більше брендові. Брендові фірми, вони розрекламовані і коштують дорого. Так що, друзі, рекомендую вам гачки міняти, тому що гачок має бути гострий і якісний. Я рахую, що гачок — це саме основне. Попапчики теж маю різних видів. Сьогодні на них ловлю, це є фірма Black Carp. Трьох кольорів різних. Другі попапи фірми Soundbaits. Тут є розмір вісім і десять міліметрів. Я вже їх маю мало, тому що дуже багато вже їх використав. Теж досить уловисті. Маю таку маленьку коробочку ще фірми Delfin десятиміліметрові, теж жовтого кольору, запах кукурудза. Ще такі попапчики маю. Не пам'ятаю, де я їх купив, але теж досить уловисті. По теплій воді працюють суперово. Саме головне, тут є різні розміри. Теж є три види тут: вісім, десять і дванадцять міліметрів. Знову потягнуло. І знов на той самий фідер. Знов тут з тої самої точки. Так, що там таке цікаво? А ну, покажись. О, це вже трошки більший, друзі. Це вже чуть-чуть більший.
О. Так, знову підсачок. Давай. Єс. Ху-ху. Є, друзі, ще один. Відпускаємо красиву рибку. Ну, але цей суперово так клюнув. Я фрикціон не затягую сильно. І при покльовці він так мотає. Класно. <laughs> Всі клювання на жовтий попап. Так що міняю і на другий фідер. О! Буде на двох фідерах стояти однакові попапчики.
А давай, пливи на свободу. Нарешті собі спокійно сів в крісло. А то збирався попити чай, щось перекусити. Бачу, на лівому фідеру покльовка. Підсікнув, витягнув невеличкий карпік. Тільки перекинув на той самий фідер, буквально за дві хвилини ще одна покльовка. І ще один карпік. Несподівано, друзі. Ось збоку мене рибаки проїхали теж. Закинув тільки що. Що, друзі, ми продовжуємо. Уже чотири карпа маємо спіймані. Підтримайте, будь ласка, вподобайкою. Напишіть коментарі. Хто не підписаний, підписуйтесь. Ну, а я буду для вас знімати цікаві відео рибалки. Дивіться, який клас. Тихо, тихо, тихо. Куда, куда, куда пливеш? Куда пливеш? Хе-хе-хе.
Та й встало. Не чекаю, підсікаю. Я не розумію, чому у них всіх пошкоджені плавники. Дивіться, який зеркальний. Так, друзі, ще один гарний, ще один красивий зеркальний карпік. Дивіться, який. Опа! Опа! Опа, друзі. Дивіться, який видовжений, зеркальний, красивий. Фу, ну то сьогодні, друзі, маю таку радість з тих риб. Просто не передати словами. Давай. Підростай. Сонечко вже помаленьку і буде ховатися за горизонт. Зараз вже п'ята година, весняний день. Вже чим ближче до літа, тим довший. Під вечір, можна сказати, рибка не дуже активна, але все одно покльовки є.
Вся жива природа біля мене. З одної сторони лебеді, з другої сторони качки. <laughs> Красота. Весна. Птахи вже по парах. Скоро будуть гніздитися. Ну а за якийсь період буде потомство. Така природа красива. Все, друзі, снасті змотані. За собою залишаю чисте риболовне місце. Всі свої снасті загрузив на возик. І помаленьку зараз буду йти до машини. Зробимо невеличкий підсумок сьогоднішньої рибалки. День був просто чудовий, тепленько. Ну і риба тішила клюванням. Вдалося мені спіймати сьогодні сім невеличких карпіків. Рибки всі вернулися до своєї стихії, підростати. Так що, друзі, вам теж раджу, рибу відпускайте і буде всім добре. Дякую, хто додивився відео до кінця. Бажаю вам великих спійманих риб та сонячних днів. Здоров'ячка, миру і добра. До наступної зустрічі. Зустрінемося на риболовлі.